Всім добрий ранок. <clears throat> Субота, їду на підробіток. Восьма ранку зараз. Жан-Марі йде. Наш кюре. Зранку. Моя сімейка на дев'яту має сюди приїхати до стоматолога. Пам'ятаєте, я записувалась місяць тому, навіть більше місяця. І ось нарешті час настав. Троє молодших з татком поїдуть. Ось я тут завжди проїжджаю автівкою. Все, не встигаю вам показати, пояснити, що це за місце таке. Воно біля траси. Зараз я буду переїжджати трасу. Ось такий нещодавно створений паркінг, таке місце. Коватюрінг це називається. Коли під'їжджає машина, домовляються люди, машина під'їжджає, пересідають всі з однієї маш... ну, зі своєї машини в одну і їдуть далі на Тулузу. Таким чином економлять пальне, скидаються всі разом, їдуть однією автівкою. А сюди, до цього місця, під'їжджають або велосипедом, вон місця для паркування великів, або своєю автівкою, ну, від міста, або від селища, яке тут поблизу є, до траси. Тобто під'їжджають до траси, пересідають в одну автівку і їдуть. Таким чином, як я вже сказала, економлять на проїзді. Плюс це така екологічна ініціатива, тому що не забруднюється повітря газами вихлопними, так, і фу, ось так бережуть повітря і природу. <laughs> Парникові ефекти зменшують. І це, ця ініціатива, вона по всій трасі, принаймні та, що у нас тут шістдесят четверта, тут скрізь такі є закуточки, де можна залишати автівки. Ну і ще і сонячні панелі облаштовані для того, щоб ліхтарі ввечері працювали. Ось так.
Так, а три роки тому облаштували ось таку стелу. Навіть писали про це в місцевій газеті.
Все, я закінчила. Чотири годинки відпрацювала. Працювала вже в футболці, тому що працювала в футболці, бо вже спекотно. Доволі. На сонечку так точно. Зараз відчуття, що вже літо. Вчора такий вітер сильний був ще.
Так, і щодо листівки, я конверт купувала на пошті, пам'ятаєте, щоб відправили. І, не знаю, минулого року справді по пошті нам прийшло поштою, а цього разу вони просто роздали ці конверти, як тільки вийшли з автобусу. Так, вчителька всім пороздавала, тож отримали таку Ліїну поробку. Зараз тут ось написано. Гросбізу, великий поцілунок з Аспе. Аспе – це саме <clears throat> містечко, поблизу якого вони були. Дивіться, яка краса. Такий з природних матеріалів зроблена листівочка, те, що вони в лісі знайшли. Ось так приклеїли тут і квіти. Натуральний так, виріб. Дуже гарно. Підписано, Лія, малюночки. Ось такий подарунок ми на пам'ять, на згадку отримали. Так, ну і до гарних новин. Не знаю, наскільки вони для вас будуть гарні, але я отримала вже сертифікат про своє навчання. Свій, мій диплом сертифікували в такій організації, як ЕНІК на рік. Пам'ятаєте, мені потрібно було зробити переклад, начебто, але я від, просто продублювала ті документи, які в мене були. Тобто свій диплом, вкладення з оцінками, ось це все. І вони мали підтвердити час, який я навчалася, університет. Ну і що не пройшло, мабуть, і трьох тижнів, і мені відповіли ось атестацію. Прирівняли мій диплом до відзнаки сім. Ось тут внизу є позначки. сім – це мастер, тобто є бакалаврат, є різні ступені навчання в різних навчальних закладах, і мій прирівнений до мастера. Наступний – це докторат, восьмий рівень. Я, звичайно, не претендую на всі ці а, відзнаки, але це гарна новина, мабуть, не знаю, для кого вона гарна. Не знаю, насправді, чи вона гарна для мене, тому що я все так робила Без великих якихось сподівань чи без великої якоїсь мети до кінця не можу так вирішити для себе в першу чергу в голові, що піду вчитися з вересня. Але це ще не відповідь, ще я ще не знаю, чи мене візьмуть. Це документ, який, якого не вистачало в моєму досьє, де я подавала заявку на курс французької в університеті Тулузи на рік, таке очне навчання. А зараз я буду цей сертифікат пересилати, досилати в Діламі, така організація, яка надає, власне, це навчання <clears throat> для, для біж... Це програма для біженців, для іммігрантів, які хочуть навчатись саме мові, для того, щоб здобути роботу за своєю кваліфікацією, за своїм досвідом. Ось, власне, чому мій диплом треба підтвердити, або йти навчатися, але навчатися не з першого курсу, а відповідно до ось цього, ну, виходить так, що вони визнали моє навчання в університеті, і мені не треба буде починати з першого курсу, йти на якусь спеціальність. Ну, принаймні, я так цю логіку розумію. Я, пам'ятаєте, вам розповідала, що начебто є вимога зробити ось, ось цей завірений переклад з української мови, що в мене його немає, що це доволі дороге задоволення, скажімо, тут у, тут у Франції був варіант відправляти все українському перекладачу, нотаріально, нотаріально завіряти, але я вирішила піти, ну, цим шляхом. Мені писали теж в коментарях, що е, проходили сертифікацію і без перекладу. Я думаю, що це таке виключення для українців зробили саме для тих, хто під тимчасовим захистом, бо є лише перелік певних мов, які не треба перекладати, ну там арабська, іспанська, португальська, німецька. Ну, я так розумію, що ті, хто приймають документи, умовно мають володіти якимись з цих мов, а ось всі інші мови мають бути перекладені. Ну, власне, бачите, не знадобилося. Тепер в мене є цей сертифікат, я роблю наступний крок, а там побачимо. Вже в квітні мають вони десь запропонувати на співбесіду в червні приходити. Тож до червня точно ніякої визначеності не буде по тому навчанню. На вулиці нарешті налагодилась погода, хоча все одно людей не так багато, та гуляють навіть он в ресторанчиках на вулиці сидять.
Завтра неділя, і е, тут має щось відбуватись. Моє передбачення, що будуть розмітку оновлювати, але попередження про те, що не можна паркуватися, будуть евакуаторами прибирати автівки. Хто не дослухається. Я йду в Алді. Лія з Миколаєм гуляють у дворі. Хлопчики поїхали середні в Карфур, супермаркет. Гарно. Мені ця прогулянка потрібна, щоб трошки перемикнутись, бо щось сльози весь день. Нехай. Треба піднімати собі трохи настрій. Мушу це робити. Не маю права розкисати. Ось так. Тому йду. На самоті, але йду. Хлопці поїхали в Карфур. Їм конче необхідний м'яч футбольний. Не факт, що він там буде, але це найбільший супермаркет в нас тут, тому шанс є. Дала їм готівку, гроші, які сьогодні заробила. З тих грошей, так, я їм не п'ятдесят євро дала, тридцять євро. Не знаю, скільки м'яч має коштувати, але Карфур доволі дорогий супермаркет. Але ж це буде така емоційна покупка, придбання, якщо їм вдасться роздобути м'яч. Дуже їм цікавий футбол зараз. Тож нарешті діти щось хочуть спортивне собі придбати. Треба це стимулювати і підтримувати. Нема часу розмірковувати. Треба м'яч, будь ласка. В них було кілька м'ячів і тут, які їм дарували, давали, щось ми привозили навіть свої з України. І вони їх м'ячі або порвалися, або закинуті за паркани, десь загубились. Треба м'яч. Так що українці наші подзвонили з містечка з Лією, щоб подружка приїхала погратися. Вони на трек на наш збирались. Так, що, апельсини беремо? Важкуваті. Так, треба подумати, понесу чи ні.
Ось який цікавий сир. Тут порція на чотири-шість персон, і це такий чи то пиріг, бачите, тарт. Там картопля, шинка і такий сир. Думаю, це дуже смачно. Пів кіло коштує три п'ятдесят дев'ять. Можу приготувати щось таке. Як вам ці прекрасні гноми і кролики до Великодня? Отже, в нас ще вечір довго тривав. Коли я повернулась, якраз приїхали українці з дівчинкою, з якою дружить Лія. Вони гралися у нас у дворі, так, Лисичко? А потім запросили Лію.
У Макдональдсі ми. І без батьків.
Так, Лія без батьків, тільки Лія, дівчинка-подружка, її батьки. Що там придбали?
Е, Мені дали кульку і іграшки пасу.
Хеп... Happy Meal тобі пригостили тебе Happy Meal з іграшками.
Так, так.
Братики
І там був майданчик.
теж так, так гралися на майданчику. Братики теж хотіли б так, але в них немає такої подружки з батьками. Українців немає в них друзів. А французи не запрошували поки що.
Угу.
Так, нічого, все попереду ще. Семен з Григорієм грали в футбол. То купили, а, купили м'яча аж за двадцять євро.
Так, дуже довго.
А тато їм замовив за шість євро Adidas, м'яч на Амазоні. Не знаю, коли приїде, але ж терпіння, воно не гумове. <laughs> Треба було терміново. М'ячика, так, Лисичка?
Так.
Ну, скажи кілька слів, як тобі було в готелі?
Все добре.
Що ви там робили?
Ну, ми там ішли не в кантин, а, а в ресторан.
Так, не в їдальні їли, а в ресторані. Ось що Лії запам'ятала. Що ви робили в лісі? Ну, Лі, не мавпуй. І зубки полікували. Так?
Угу.
В суботу, це вже тут. З татом ти їздила? Так, всім Петру не лікували, Петру сказали, що все чудово з зубами, відмітки. Ну, ну Лія, не роби так. Треба було заповнити документи, спеці... огляд. дванадцять років проводять огляд такий загальнонаціональний, тож у Петра все гаразд. А Лії з Гришею трошки полікували і ще запросили. Надо записатись тільки онлайн тепер. Так, Лисичко? Ось така в нас історія. День був довгий, я ще тортики пекла, вафельки зробила, так? Щоб на наступний день було чим поснідати, поки мама на роботі буде.
Так.
Все. Лія мав, мавпенятко. Ні? А,
Подобайки класти.
класти, ставити. Так, ну Лій, так не гарно. Ставте, будь ласка, вподобайки, перевіряйте, чи ви підписані. Не видно твого пальчика. Не видно. Так краще. Так, і заходьте в коментарі привітатися. Бачите, тримаємо свій настрій, як можемо. Як тут не будеш веселою, коли така лисичка є. Так, все. Всім спокійного дня, вечора, тихої ночі.
Класти вподобайки, класти вподобайки, класти вподобайки.
До нових зустрічей. Бувайте!